Вітаю, шановні колеги! Компанія Lifebiochem представляє вашій увазі біологічний мікробний комплекс «Гвардофіт». Гвардофіт – це концентрована суспензія спор та вегетативних клітин мікроорганізмів, що є патогенами комах та дротяників з гризучим та сисучим ротовим апаратом. Головними компонентами препарату є наступні мікроорганізми: Bacillus thuringiensis, Beauveria bassiana, Metarhizium anisopliae та Streptomyces avermitilis. Концентрація суміші не менше десять у дев'ятій ступені колоній утворюючих одиниць на мілілітр. Який механізм дії Гвардофіт на організм шкідників? Прототоксини Bacillus thuringiensis в лужному середовищі кишківника комахи зв'язуються з рецепторами шкідника і блокують всмоктування поживних речовин. Далі вони спричиняють руйнування кишкового епітелію, потрапляють в гемолімфу та призводять до загибелі шкідника. Спори грибів Beauveria bassiana та Metarhizium anisopliae через дихальця комахи потрапляють в трахею і там проростають. Вже через три-сім днів викликають отруєння і розкладання комахи токсинами та ферментами грибів. Streptomyces avermitilis продукує авермектин Б і С, які за допомогою дифузії потрапляють в комаху і визивають параліч. Мікроорганізми препарату вражують личинки та імаго, ефективно знищуючи таких шкідників, як дротяники, західний кукурудзяний жук, діабротика, капустянка та всіх лускокрилих. Також препарат уражує комах різних типів ротового апарату – гризучих, сисних та колюче-сисних. Гвардофіт абсолютно безпечний для дощових черв'яків, бджіл та теплокровних тварин. Додатково препарат збагачений білковими ендотоксинами, екзотоксинами та хітинолітичними речовинами. Гвардофіт ефективно працює при внесенні в ґрунт навіть при низьких температурах від нуля до плюс п'яти градусів. Норма внесення препарату Гвардофіт від п'яти до семи літрів на гектар для всіх видів сільськогосподарських культур. Вноситься в осінній період і працює в осінньо-зимовий період. Гвардофіт – це суперефективне та безпечне знищення шкідників в вашому ґрунті. Вітаю, шановні колеги! Компанія Lifebiochem представляє вам унікальний за своїми властивостями препарат Азотолайф. Азотолайф – це мікробіологічний препарат з функцією накопичення вільного азоту з повітря в орному шарі ґрунту. За рахунок уніфікованого комплексу мікроорганізмів підходить для будь-яких ґрунтів та не залежить від наявності рослини в ґрунті. Може асимілювати азот як при наявності рослини, так і без них у випадку внесення препарату, наприклад, під осінню культивацію.
Головними компонентами препарату є наступні азотфіксуючі бактерії: Азотобактер хроококум, Азотобактер вінеландії та Клостридіум пастеріанум. Відмінністю препарату від препаратів попереднього покоління є вдосконалений метод глибинної культивації мікроорганізмів, завдяки чому вони синтезують велику кількість полісахаридного слизу, що дає змогу вносити препарат в одній баковій суміші з ер ка де. Окрім того, Азотолайф має вторинні функції, а саме гібереліни, поліаміни, саліцилова кислота, стимулює розвиток вторинної кореневої системи, що впливає на мікробіологічну активність ґрунтового комплексу. При застосуванні Азотолайф з нормою шість літрів на гектар без внесення азотних добрив фіксація азоту складає від сорока до шістдесяти кілограмів діючої речовини на один гектар. Форми азоту амонійна і нітратна. Норма використання препарату від трьох до семи літрів на гектар. Препарат слід застосовувати при посіві шляхом внесення аплікатором в насіннєве ложе або оприскуванням ґрунту оприскувачем з подальшою заробкою препарату в ґрунт. Ми рекомендуємо застосовувати препарат також при протруюванні насіння, що при внесенні насіння в ґрунт призведе до утворення бактеріями сфери у два-три сантиметри навколо насінини, в якій буде активно продукуватися азот, що пришвидшить розвиток насіння. Найвищі результати Азотолайф показує по кукурудзі, так як кукурудза виділяє цукри, які є прямим джерелом живлення даного мікроорганізму. Підводячи підсумки, головними перевагами препарату Азотолайф є коригування дефіциту недовнесених мінеральних добрив та висока біологічна ефективність при мінімальних затратах. Ми рекомендуємо використовувати препарат Азотолайф в одній баковій суміші разом з ер ка де. Азотолайф від Lifebiochem – це азотне живлення нового покоління.